Горами є край, там, де щастя живе, на землі справжній рай, Закарпаття моє.
З добром у серці назвали свій благодійний концерт педагогічний та студентський колектив Мукачівського державного університету. 8 березня його влаштували в Ужгороді. Тепер настала черга і Мукачева. У Палаці культури і мистецтв першими гостей зустрічали студенти зі своєю продукцією за донати.
Всі вироби власного виробництва. Це все виконували студенти педагогічного факультету. Ми домашні пряники, які робили студенти ПО3, правильно?
Так.
Так.
Асорті з цукатів, мило патріотичне, желейне. Далі.
Кекси різні з шоколадом, з кокосом,
З вишнею, з цукатами.
Так, печиво також є звичайне і з какао.
Також асортимент.
Наш факультет гуманітарний теж долучився до цього заходу, і ми дуже раді, що у нас присутні вірші, власне, авторка, яка є студенткою нашою, презентує свої книжки, іграшки, які теж шиті своїми руками. Дівчатка дуже старалися, і ми сподіваємося, що це хоч небагато, але принесе велику користь.
Користь, допомога і єднання заради ЗСУ – головні акценти весняного заходу. Ініціювала його заслужена артистка України Маріанна Сухолова та заслужений працівник сільського господарства Юрій Лисьо.
Працюємо для того, щоб зібрати якісь кошти для нашого ЗСУ. Цього місяця мали виступ у Ужгороді, і далі у нас буде у Тячеві, Сваляві і Воловці.
Залучити молодь, яка у нас талановита в нашому краї. Ми повинні якомога більше їх показувати. І дуже такою є потужною синергією серед нас всіх, серед творчих людей, так само і цих молодих артистів, що ми об'єднуємось заради такої благодійної хорошої справи, щоб допомогти нашим військовослужбовцям і тримати такий потужний в нас музичний тил для наших ЗСУ.
Більше 20 номерів підготували студенти і викладачі для гостей концерту. Кожен номер з ноткою патріотизму і любові до рідної землі.
Тобі, країна, стелиться земля, і звеселяє пісня солов'я, для тебе дзвін гірського кришталю.
Не оминули увагою на заході і запрошених військових у залі. Кожного бійця, звільненого у запас, нагородили відзнаками та медалями за віддану службу. Підтримати бійців ЗСУ – головне завдання українців. І студенти та викладачі МДУ щоденно активно приєднуються до цієї благородної і потрібної справи. Далі зі своїм весняним концертом юні артисти попрямують іншими містами Закарпаття.